Випадки, коли хочеш замовити нормально піцу. Так, треба просто подзвонити в піцерію і попросити піцу. Алло, добрий день, мені, будь ласка, бургер.
Я вибачаюсь, але це піцерія, можливо, вам якусь піцу?
М, е, с- с- е, ви- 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 Вибачте, будь ласочка. Ні-ні-ні, ні. Вибачте, папа, до побачення. Вибачте. Так, треба просто замовити бургер. Ну, як же бургер, то бургер. Алло, мені, будь ласочка, бургер.
Жіночко, я перепрошую, але це піцерія. Можливо, вам якусь піцу дати?
Ви- Вибачаюсь, до побачення. Фух. М. Так. Фух. Остання спроба. Добрий день, мені, будь ласка, сирну піцу, пепероні і ще хочу з рибою і ананасом.
Добрий день, я вибачаюся, це масажний салон. Можливо, хочете на якийсь масаж записатися?
Опа. О, Боже, який сир. Коли в тебе подруга працює в піцерії. Мені сирну піцу мала.
Я перепрошую, ви щось казали?
Стоп, а де Катя? До речі, щось про піцу. Хочу сирної. Чи може пепероні? А, папа.